Загалом габарити даного апарату вже я підключив. Зараз вам буду показувати по налаштуванню. Задня панель. Провід десь метра, не знаю, 2,5, мабуть. Габарити, ось бачите, майже висота столу. Кришка бокова ось так відкривається. Всередину йде у нас 15-кілограмова катушка встановлюється, або можна 5 поставити, якщо якусь проставку компенсувати. Пальник ось такий там в комплекті тут іде. Це 26 модель. Гусак тут поворотний, в різні сторони можна скрутити його. Механізм подачі на 4 ролики. Ось видно його. 4 ведучих тут ролики. Верхні шестерні. Загально по налаштуванням на той же алюмінієвий дріт тут нічого складного немає. Це режим зварювання ви обираєте. Це TIG режим, потім звичайний напівавтоматичний режим, напівавтоматичний з пульсом і електродами зварювати. Це вибираєте метал, який будете зварювати. Тобто сталь, нержавійка, алюміній з кремнієм, алюміній з магнієм. Діаметр дроту, зрозуміло. І режим зварювання — це скільки разів ви будете натискати на кнопку. Тобто 2 рази, 4 рази. Це точкове зварювання, можете собі прихватки налаштувати на час, який у вас буде горіти дуга. Потім ось вмикаємо на пульсі, в основному використовується на синергетики. У нас йде початкове продування газом, ось це час, де воно показує плюс. Потім кінечне продування газом, тобто по налаштуванням тут все дуже просто. Щоб коректно налаштувати синергію, затискаємо кнопку, це ми вибираємо товщину нашої заготівки. Ось навіть показує. Ну, ось троєчку поставимо. Не чіпаємо нічого, зараз апарат переключиться в робочий режим. І ось він нам каже, що протяжка буде 5,5, а вольтаж буде 17,5. Якщо потрібно, це можна все відрегулювати. Тобто підкоректувати під ваші параметри. Він у вас просто обмежує в максимальних і мінімальних режимах.